Олександр, ти зараз травмований, тому сьогодні на матчі пам'яті ти опановуєш нову для себе професію. Тепер ти коментатор. Я в будь-якому випадку збирався прийти на цей матч, даже несмотря на то, що не мог вийти на футбольне поле но почтити пам'ять своїх. Ребят, коллег, з которыми мені довелося і працювати і грати, я не мог відказати себе в такому. Остання неочікувана втрата, це смерть Андрія Гусіна. Ви були дуже близькі і на похороні ти підтримував родину Христину, маму Андрія. Тяжело передати словами всю цю трагедію, яка свалилась на них. Тим більше, що дійсно нічого не предвіщало подобного розвитку собаки. Более того, это было для меня новостью и неприятным сюрпризом его увлечение непосредственно мотоциклом. Я знал, что Андрей любит скоростные машины, я знал, что Андрей ему нравится быстро ездить, но это была новость, новость шокирующая. Я знаю, що серед твоїх захоплень також є захоплення мотоциклами, але не спортивними мотоциклами. Я навіть не згадився на спортивний байк, тому що сісти на спортивний байк і їздити медленно. Це нелепіця буде. зараз. Ти якось по іншому дивишся на своє захоплення мотоциклами ніж до смерті Андрія. Признаюсь чесно, сісти на мотоцикл після цього було дуже сложно. Коли ми з тобою бачилися одразу після трагічних подій на майдані, ти казав про те, що Тебе кликали в політику зайти в парламент сьомого скликання, який склав свої повноваження достроково. Зараз у парламент іде багато журналістів, активістів, співачка Злата Огнівич навіть іде. Тебе кликали у список тої чи іншої політичної сели? Було непосредственно одно пропозиція. Від якої сели? Не має ніякого значення, тому що я, звісно, відвідала відказом. З депутатським значком ти поки себе так не уявляєш? Ні, на сьогоднішній день ні, тому що. Мне придется пожертвовать многими своими принципами, которые у меня есть.